Житомиряни можуть долучитися до контролю якості повітря у місті. Спеціальні станції для вимірювання безкоштовно надає громадська мережа «ЛУН Місто AIR». Зараз у Житомирі встановлено 5 таких приладів.
Перед собою ви бачите саму станцію. Так, вона складається з двох частинок. Наш умовний носик, так, де безпосередньо знаходяться наші сенсори, та мізки, які вже підключаються до Wi-Fi і там далі передаються дані. Щодо носика, у нас всередині встановлений датчик дрібнодисперсного пилу. Це, як казала моя колега Анна, це дуже маленький пил. Цей датчик працює на явищі лазерного розсіювання, тобто ця маленька частинка потрапляє в вимірювальний канал, та лазер потрапляє під певним кутом, і таким чином ми вираховуємо кількість, концентрацію цього пилу. Також додатково ми встановили туди датчики температури і вологи, що дозволяють нам більш точно вимірювати саме ці показники. Ми відправляємо цю станцію користувачу, він сам її вже самостійно встановлює, а саме на вікно своєї квартири. Так. Потім під'єднується до мережі Wi-Fi, ми перевіряємо дані, котрі приходять, чи всі параметри працюють, і виводимо вже дані на карту. Давайте поговоримо про які самі дані. Ми кажемо за індекс якості повітря, так, AQI. Він має певну градацію з кроком 50 одиниць. Від 0 до 50 – це чисте повітря, від 50 до 100 – це помірне повітря, прийнятне. І чим вище цей показник, тим більшої кількості людей не бажано виходити на вулицю.
Я хочу підкреслити, що станції ми надаємо місту безкоштовно, їх підтримка також нашим коштом, це соціальна ініціатива, тобто з бюджету на це ніяких грошей не виділяється.
Подивитися на показник якості повітря у Житомирі можна онлайн на сайті. Тут можна й порівняти його з іншими містами. Також є чат-бот.
У нас є Telegram-бот, Viber-бот. Також ми надаємо особистого Telegram-бота, котрий відповідає за особисту станцію, щоб було легше користуватися.
Показники змінюються у реальному часі. Якщо завищений рівень тримається, можна звернутися до міськради.
Наприклад, виявляють певне забруднення, да, ну, за допомогою там таких станцій. Це означає, що можна звернутися, звичайно, до міської ради, і ми спільно з лабораторією акредитованою можемо виїхати, зробити теж дослідження атмосферного повітря, де вже буде більш розширений, там розширені показники. Для чого це робиться? Для того, щоб зрозуміти взагалі, звідки йде джерело цього викиду.
Розробники розповідають, як житомиряни можуть отримати пристрій.
У нас є сайт, на нього можна перейти і перейти в Google форму. В Google формі ви заповнюєте Дані, наприклад, ваше ім'я, де ви плануєте встановити станцію, ваш номер мобільного телефону, чому ви хочете встановити цю станцію. Так? Навіть вказати, чим ви займаєтесь, можливо, у вас є якась наукова робота з цим пов'язана. Орієнтуємося ми спочатку по місцю, де встановлювати, ну, банально, щоб дві станції в одному місці не стояли. Так? Потім ми орієнтуємося, на якому поверсі воно все ж таки буде розташовано. Так? І орієнтуємося, чи взагалі людина зможе поставити цю станцію, тому що ми все ж таки орієнтувалися на металопластикові вікна, а у деяких людей вони їх не встановлюють поки що, і вже встановити станцію для них буде проблематично.
Зазначимо, що такі станції працюють вже в 11 містах України.